Кривий Ріг – удар російської балістики. Агресори били по місту двічі, на додачу дронами. Кількість жертв зростає. Місто у триденній жалобі. Гучно на Київщині. Здригалися Чернігівщина та Сумщина. Безліч руйнувань на Донеччині. Противник скидав авіабомби. Російський терор українців продовжується. Говоримо про це далі. Ви на каналі "Сейчас", я Ангеліна Швець. Прошу вас підписатися і перейдемо до подробиць. У Кривому Розі кількість жертв російського ракетного удару зросла до вісімнадцяти осіб. Серед загиблих дев'ятеро дітей, повідомив голова Дніпропетровської області військової адміністрації Сергій Лисак. За даними місцевої влади, п'ятдесят шість людей зазнали поранення. Відомо також, що помер постраждалий хлопчик, кадри реанімації якого облетіли мережу. Про це розповіла його мама. У момент вибуху Тимофійко з бабусею поверталися додому з майданчика. Мати була вдома, а після вибуху одразу побігла на вулицю. Малюка на місці удару реанімували медики. Але, на жаль, врятувати хлопчика не вдалося. Тимофійку було три роки та дев'ять місяців.
Вот это Это был прилет. Твою мать. Налево.
Я нагадаю, війська Р Ф завдали удару балістичною ракетою по центру житлового мікрорайону Кривого Рогу ввечері четвертого квітня. Ракета влучила в район дитячого майданчика. Журналістам вдалося поспілкуватися з очевидцями, які були зовсім поруч із місцем прильоту і чудом вціліли. Послухайте.
Пишуть балістика. Ну я навіть ще не встигла прочитати, на Кривий Ріг или ні. Ігорьку говорю, іди домой. Тебе ж давно відпустили. Та нічого, все нормально. І в этот момент воно все взривається. Я не поняла вообще, що происходит. Я просто встаю, ну, на меня не сыпалось ни стекла, ничего. Встаю, смотрю, Иночка без головы. И Яна лежит. Ну, и я вся в этих мозгах. Ребенок у меня в кафе был, ну, я про него даже не сообразила. Там хорошо, что мальчик был, он его вытащил, они побежали туда, спрятались.
Ось як пояснює російський удар місцева влада. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул заявив: росіяни вдарили по місту балістичною ракетою «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною, щоб зачепити якомога більше людей. На місці ракетного удару по Кривому Рогу не було жодного військового об'єкта, поліції чи критичної інфраструктури, запевняє він. Унаслідок атаки пошкоджено двадцять дев'ять багатоквартирних житлових будинків. Рятувальні роботи тривають. Виникло дві пожежі. Зайнявся автомобіль та гаражі. Наразі займання ліквідовані. Сьогодні у Кривому Розі оголосили трьохденну жалобу. Родичі, знайомі та просто небайдужі громадяни несуть квіти та іграшки на дитячий майданчик, куди поцілили російські нелюди. Примітно, що відразу після удару агресори напрочуд швидко заявили, що знищили у місті даним ударом іноземних найманців та їх керівників. Та після того, як кадри вбитих дітей облетіли весь світ, ця наволоч змінила методичку, цитую, «Р Ф не воюет с мирными жителями. Это все провокации Украины».
Ввечері російська атака по Кривому Розі продовжилася. Вороги запустили ударні дрони. Один шахед знову влучив у дитячий майданчик. Де Ес Ен Ес повідомила, що сталися пожежі в приватних будинках, господарчих будівлях та гаражах. Унаслідок дронової атаки до сімох людей зросла кількість постраждалих. Загинула одна особа. Також пошкоджені приватні будинки, дитячий майданчик, трамвайну колію, маршрутні мікроавтобуси та автомобілі.
Просто вот в соседний двор. Спасибо.
Президент України висловив співчуття родинам загиблих. Далі прошу послухати, що сказав лідер держави.
Багато постраждалих, пошкоджені будинки. Ракета ударила фактично по території поруч із житловими будинками в дитячий майданчик. Звичайні вулиці. Це просто нелюди, сволота, всі, хто може таке робити. Слова нормального про цих російських покидьків немає.
У столиці без інцидентів не обійшлося теж. Уночі падіння уламків збитого ворожого Б П Л А сталося в Деснянському районі. В К М В А уточнили, це відбулося неподалік межі міста. Крім того, о пів на третю було влучання уламків Б П Л А у Дніпровському районі. Мер запевнив, що оперативні служби одразу вирушили на місце. А на Київщині внаслідок ворожої атаки шахедами у Броварському районі уламками збитого Б П Л А пошкоджена покрівля та вибиті вікна у приватному будинку. Далі говоримо про Харківщину. За даними керівника ОВА Синєгубова, вчора росіяни завдали ударів по Гур'євій Козачці та Баранівці у Золочівській громаді. Унаслідок удару еф пі ві-дроном пошкоджені два приватних будинки, господарчі споруди та знищено автівку. Також відомо про постраждалу сімдесятидвохрічну жінку через удар Б П Л А «Герань-два» по Шевченковому на Куп'янщині в день четвертого квітня. Росіяни зачепили Куп'янськ, били по ньому кабами. Пошкоджень зазнали автомобіль екстреної медичної допомоги, приватні будинки і приміщення навчального закладу. На Чернігівщині армія Р Ф атакувала три прикордонні громади – Новгород-Сіверську, Семенівську та Сновську. Під вогнем опинилися дев'ятнадцять населених пунктів. В одному із них відбулося загоряння двох нежилих приватних будинків. Від обстрілів повністю зруйновані куполи та дах, значно пошкоджені стіни храму святого благовірного князя Ігоря Чернігівського. Знаходиться церква у Костянтинівці на Донеччині, повідомили в У Пе Це Ем Пе. Але це не єдині наслідки російської агресії за минулу добу. У Ялті Комарської громади та у Білицькому Добропільської громади пошкоджено три будинки. Авіабомбами били по Покровську, там уражено багатоповерхівку. У Родинському загинула людина, приватне житло у руїнах. У Зарічному Лиманської громади дві людини загинули. Один будинок зруйновано і два пошкоджено. У Дробишевому стався авіаналіт, там пошкоджено чотирнадцять осель. У Тихонівці Миколаївської громади окупанти поцілили у вісім будинків, газогін і лінію електропередач. У Костянтинівці пошкоджено будинок, лінії електропередач і дві автівки.
У Білокузьминівці пошкоджено вісім помість, у Віролюбівці – адмінбудівлю. Армія Р Ф завдала удару по Кушугумській громаді Запорізької області минулої доби, четвертого квітня, повідомив голова громади Сосуновський. Унаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше шість приватних будинків, попередньо постраждалих немає. Загалом майже п'ятсот ударів завдали нападники чотирнадцяти населеним пунктам даного регіону. Зокрема, ворог запустив близько триста безпілотників по прифронтовим містам та селам. Десять громад Сумщини були під російським ударом цієї ночі та зранку. В регіоні пролунало шістдесят вісім вибухів. Росармія ударила безпілотниками по базі відпочинку у селі Буймерівка Охтирського району. Про це повідомили Суспільне. Унаслідок атаки поранених та загиблих немає. Пошкоджено приміщення ресторану та готелю. Поліція відкрила кримінальне провадження. Отже, поглянемо, про що звітують повітряні сили. Згідно даних наших військових, за останню добу вдалося збити п'ятдесят один дрон, ще тридцять один безпілотник локаційно втрачено. Вся команда каналу «Сейчас» висловлює співчуття рідним загиблих. Ворогам ніщо не буде прощено, ніщо не буде забуто. Атака на Саранськ сталася у ніч на п'яте квітня. Близько другої двадцять росіяни почали писати у соцмережах про гучні звуки, які чутно в різних частинах міста. Інші скаржилися на спалахи у небі. Згодом вони почали публікувати фото та відео прильоту безпілотників та серйозної пожежі в одній із будівель.
Девятый. Сюда прям!
За даними українських військових, було запущено вдвічі менше дронів і вдалося влучити в кілька підприємств О П К Росії. В деякі заводи влучань було до десяти. Про це ж стверджують самі росіяни, про що писали в телеграмі чиновники Мордовії. Удару було завдано по території, яка належить акціонерному товариству «Оптоволоконної системи». Це російська компанія, що спеціалізується на виробництві оптичного волокна для безпілотників. У їхніх соціальних мережах зазначається, що це перший такий завод у Росії.
Опа! Это я уже заснял.
Як повідомив губернатор регіону В'ячеслав Федорищев, внаслідок атаки сталася пожежа. Постраждалих немає. Про яке підприємство йдеться, голова області вирішив сором'язливо не повідомляти. Керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко розповів, що уражене підприємство в Саранську є частиною критичної інфраструктури, яка забезпечує Росію власними матеріалами для побудови сучасних засобів зв'язку, зокрема військового призначення. Цитую. Продукція цього заводу активно використовується в системах управління, зв'язку та передачі даних, зокрема у розгортанні захищених каналів зв'язку для армії Росії у управлінні дронами, заявив Коваленко.
Водночас військовий експерт, голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук додав, що оптоволоконні канали мають істотну перевагу в тому, що вони стійкі до впливу систем радіоелектронної боротьби. Це забезпечує безперервний зв'язок між безпілотним літальним апаратом та його оператором на війні.
Летит в наглую. Бах!
Головною причиною популярності оптоволокна на фронті є те, що його неможливо заглушити РЕБ-системами. Крім того, фізично перерізати оптоволоконний кабель непросто, однак якщо він загинається чи зачіпається за перешкоди, це може призвести до втрати зв'язку. Україна теж активно розвиває дану технологію. Проте у цій сфері росіяни наразі мають перевагу приблизно на три-чотири місяці. І навіть за рівних темпів виробництва подолати цей розрив буде непросто, пишуть українські ЗМІ. Мінвбивство Р Ф звітує, за ніч збили півсотні безпілотників. Більшість у небі над Білгородщиною та у Воронезькій області. По шість цілей у Курській та Самарській області, ще три у Мордовії і по одному дрону на Брянщині, під Липецьком, Пензою та Орлом. Тим часом майор із позивним «Метео» влаштував погодну диверсію в Росії. Красноярський край накрив ураганний вітер та пилова буря. Негода викликала вогняні смерчі на околицях Красноярська та численні пожежі. Як повідомляють російські ЗМІ, сильний вітер розносить іскри та траву, що горить, підпалюючи ліси. Подекуди вогонь перекидається на села. Горить село Каптирьове у Шушенському районі. Вогонь стрімко пожирає будинки. Палають і інші населені пункти.
Горит все. Все, что только может гореть, горит все. Не видно ничего. Дороги перекрыты, все закрыто. Подхода нет никуда. Сигналит, убегаем, потому что пламя идет на нас.
Видимість у деяких районах впала до двох-трьох метрів. Не працюють світлофори, з дахів зриває шифер, деякі злітають і падають на людей та автомобілі. За даними Ем Ен Ес Ер Еф, загалом у регіоні ліквідують понад двадцять пожеж.
Ничего не видно, просто. Да, просто даже через закрытые окна уже воняет гарью, ужас.
У мережі з'явилися фото та відео наслідків погодного апокаліпсису, який охопив Сибір. У Красноярську через ураганний вітер чоловіка завалило уламками павільйону. Вогонь підійшов до траси на аеропорт Красноярська. Водії розвертають машини та їдуть назад зустрічною смугою. Місцеве летовище повідомило, що працює у штатному режимі. Рейси на приліт і виліт не затримуються.
Напротив Новоенисейской заправки сильно огонь идет большой.
Негода вирує у Хакасії, Кузбасі та Алтаї. У Хакасії вітер на дорозі здуває контейнери з вантажівок. Крім того, у Сибіру вирують степові пожежі. Вогонь переходить на будинки, влада просить мешканців гасити вогонь лопатами. У Мінусинську влада закликала евакуюватися мешканців одного з мікрорайонів. У регіоні почався блекаут. Повідомляють про відключення електрики та води у Красноярську. Про масові відключення електроенергії також повідомляють жителі Кузбасу та Алтайського краю. Як то кажуть, і дронів не треба. Українські захисники ліквідували командира загону Б П Л А кадирівців спецпідрозділу «Ахмат» Міністерства оборони Р Ф із позивним «Амур». Його кончину підтвердив командир спецпідрозділу «Ахмат». Однак, коли саме загинув загарбник, Апті Алаудінов не уточнив. З відкритих джерел відомо, що загін, який очолював «Амур», використовує у повномасштабній війні Росії проти України Еф Пі Ві-дрони, зокрема на оптоволокні та дрони «Камікадзе». Алаудінов неодноразово писав у телеграм-каналі, що група «Амура» діє в Курській області. Поглянемо, про що звітує Генштаб з даного російського регіону. Тут противник атакував вісімнадцять разів та здійснив триста шістдесят два артилерійські обстріли, з них вісім із ер ес зе ве. Також завдано тринадцять авіаційних ударів, а от на українських векторах ситуація наступна. Минулої доби на Харківському напрямку відбулося чотири боєзіткнення в районах Вовчанська, Фиголівки та у напрямку Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксували чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Голубівки, Нової Кругляківки та Загризового. Біля Лиману ворог атакував тридцять дев'ять разів. Намагався просунутися уперед у бік населених пунктів Новомихайлівка, Катеринівка, Греківка, Ольгівка, Новосергіївка, Нове та поблизу Надії. На Сіверщині минулої доби відбулося три боєзіткнення поблизу Білогорівки та у напрямку Верхньокам'янського. Усі спроби ворога просунутися вперед були успішно відбиті нашими оборонцями. Відбулося одне боєзіткнення в районі Курдюмівки. А на Торецькому відтинку ворог здійснив двадцять атак у районах Кримського, Дачного, Торецька, Леонідівки та у напрямку Диліївки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок атак агресора неподалік населених пунктів Андріївка, Суха Балка, Єлизаветівка, Лисівка, Успенівка, Шевченко, Надіївка, Тарасівка тощо. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили шість ворожих штурмів поблизу Розливу, Костянтинополя, Роздольного та у напрямку Багатиря. Противник двічі атакував позиції наших захисників у районі Новосілки та у напрямку Новополя поблизу Гуляйполя. На Оріхівському напрямку в районах Малих Щербаків та Степового загарбники здійснили чотири марні атаки на позиції наших захисників.
Є хороші звістки від представників руху опору. Його учасники здійснили чергову вдалу операцію на російській залізниці, спаливши теплотяг вантажного поїзда. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Сталося це вчора, четвертого квітня, у районі станції Єрмоліно. Агенти руху опору підпалили вантажний поїзд росіян, який слідував за маршрутом Ярославль-Іваново-Сортувальна. У результаті операції залізничне сполучення було зупинено на три години, натомість тепловоз відновленню не підлягає. Варто згадати, що тридцять першого березня українські бійці ліквідували кількох ворожих військових, ще двох взяли у полон. Воїни розповіли, що ворожі війська йшли штурмувати позиції сил безпеки та оборони та опинилися майже перед місцем, де перебувала одна із груп полку С С О «Рейнджер». Під час спеціальних дій оператори обійшли російські війська з боку та вступили з ними в бій. У Офісі президента позитивно оцінили проходження Курської операції. Заступник керівника Офісу президента Павло Паліса переконаний, що продемонстрували власну здатність проводити наступальні операції навіть тоді, коли наші партнери вважали це малореалістичним. А успіх дій на Курщині полягає у тому, що втримати плацдарм вдалося аж сім місяців, попри скептичність партнерів. Далі цитую. Росіяни неодноразово намагалися провести контрнаступальні дії, але лише остання спроба виявилася для них успішною. Це стало можливим лише з третього разу, після того, як вони зібрали туди всі свої елітні сили. Підрозділи Д Ш В, морську піхоту, окремі дивізії, пояснив Паліса. Тим часом успішні дії Зе Ес У продовжуються на території Росії, повідомив президент України Володимир Зеленський. Наші підрозділи досі перебувають там, контролюють ситуацію та виконують важливе завдання. Варто зацитувати. Росія дуже хоче витіснити нас повністю із Курської області, але всі розуміють, що ніякого оточення немає. Ми тримаємо велику кількість військ, шістдесят чотири тисячі русських на Курському напрямку. Це дуже серйозне угрупування, яке могло б розповсюджуватися і атакувати нас з інших напрямків по всій лінії фронту, пояснив він. Разом із тим, російські війська продовжують наступальні операції на північному заході Білгородської області. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Агресори можуть розпочати широкомасштабний наступ по всьому міжнародному кордону між Росією та Україною, включаючи Сумську область, вважають аналітики. Хоча українські прикордонники не помітили значного нарощування російського особового складу чи техніки на даний момент. Нагадаю, нещодавно Зе Ес У просунулися на територію Білгородщини. Зеленський вимагає знайти чиновника, який злив зміст угоди з надр із США. Президент навіть доручив перевірити держслужбовців Кабміну через поліграф. Про таке пише Financial Times із посиланням на джерела в українському уряді. В матеріалі зазначається, що розслідування розпочалося після публікації двадцять шостого березня нардепом Железняком проєкту угоди.
Зеленський заявив Еф Ті, що вважає витік дивним, цитую. Цікаво, хто передає цю інформацію. Чиновники повідомляють, що перевірку на детекторі брехні вже було проведено серед співробітників кількох міністерств. Хоча офіційно Офіс президента це не коментував. Хоча в матеріалі значиться, що українська влада негативно вражена документом. Ба більше, розслідувати даний витік інформації взялася ес бе у. Слідство почалося одразу після публікації деталей проєкту угоди двадцять шостого березня опозиційним депутатом Ярославом Железняком, який заявив, що отримав копію документа. «Я не я і хата не моя», каже народний депутат. І переконує, що витік інформації стався не з українського боку, а, ймовірно, натякнув на причетність американської сторони. Він підкреслив, що хтось має розповісти, що таке конфіденційність. Цитую. У цілому наші урядовці, як і коаліційні депутати, взагалі останніми всі новини дізнаються. Могли б просто набрати, а не витрачати час купи людей. Щось підказує, що в ес бе у є чим зайнятися, окрім цього. А взагалі можна просто включити логіку і співставити хронологію подій. Менше спецефектів, а результат краще, підсумував допис Железняк. Отже, що запропонували американці? Повноцінний документ надав би повний доступ до всіх корисних копалин України, як нових, так і вже розроблюваних, включаючи нафту і газ на всій території країни, пише Железняк двадцять сьомого березня. Про гарантії безпеки для України ні слова. Управління цим ресурсним проєктом має здійснювати рада із п'яти осіб, із яких троє представляють США і мають повне право вето. Видобуток допускається як державними, так і приватними компаніями, а всі прибутки автоматично конвертуються у валюту і виводяться за кордон. Якщо з української сторони щось піде не так, держава зобов'язується компенсувати втрати. При цьому внеском США вважається вже надана Україні військова допомога з дві тисячі двадцять другого року. Ще один полум'яний привіт передав президент США Дональд Трамп Зеленському. Йдеться про те, що у разі відмови від угоди про корисні копалини у нього будуть проблеми. Цитую. Він намагається вийти з угоди щодо рідкісноземельних корисних копалин, і якщо він це зробить, у нього виникнуть проблеми. Великі, великі проблеми, сказав на зустрічі із журналістами Трамп. Київ приголомшлений новим варіантом угоди, який не містить жодних гарантій безпеки, кажуть українські чиновники. Те, що угода стосується усіх корисних копалин на території нашої держави, від нафти та газу до рідкісноземельних металів і урану, пише The Washington Post. Неназваний високопоставлений український чиновник розповів журналістам, що поточна редакція угоди виглядає так, ніби Україна програла війну США, потрапила під окупацію і тепер зобов'язана сплачувати постійні репарації. Інший співрозмовник, колишній український політик, знайомий із перебігом перемовин, охарактеризував проєкт як лише стартову позицію американської сторони. Але водночас визнав, цей варіант є надзвичайно невигідним для України. За його словами, немає жодних шансів, що угода буде підписана у такому вигляді. Але, на думку американських експертів, суперечливі пункти угоди ще можна узгодити шляхом подальших консультацій.
Проте міністр фінансів США Скотт Бессент в ефірі Fox News заявив, що угода щодо корисних копалин між США та Україною може бути укладена вже наступного тижня. Американці висловлюють своє «ні» політиці Трампа. Тисячі людей планують зібратися вже цієї суботи на вулицях п'ятдесяти штатів США. Демонстрації запланували понад сто п'ятдесят груп, у тому числі організації захисту громадських прав, профспілки, прихильники ел ге бе те ка плюс, ветерани та активісти, що борються за чесні вибори. Загалом має відбутися тисяча двісті заходів. Протестувальники критикуватимуть кроки адміністрації Трампа щодо звільнення тисяч федеральних працівників, закриття місцевих офісів управління соціального забезпечення, фактичного закриття цілих агентств, депортації іммігрантів, зменшення захисту трансгендерних людей і скорочення федерального фінансування програм охорони здоров'я. Білий дім поки ніяк не прокоментував очікувані акції. Езра Левін, яка долучилася до організації суботніх протестів, прокоментувала мітинги так, цитую: «Це величезна демонстрація, яка надсилає дуже чіткий сигнал Маску, Трампу, республіканцям у Конгресі та всім союзникам МАГА, що ми не хочемо, щоб їхні руки торкалися нашої демократії, наших громад, наших шкіл, наших друзів і сусідів». Відтоді, як нова адміністрація прийшла до влади, активісти неодноразово влаштовували загальнонаціональні демонстрації проти Трампа чи Маска. Але поки ці протести не були дуже масовими. Мітингувальники іронічно називали Дональда Трампа королем на протестах. Люди виходили на вулиці після звільнень тисяч федеральних службовців, прокурорів і незалежних спостерігачів у федеральному уряді. Багато протестувальників, які виступають проти порядку денного Трампа, принесли зі собою привернуті прапори США і виконували гімн країни. Стяг догори дригом – це символ лиха і того, що країна перебуває в конституційній кризі. Побоювання охоплювали весь спектр політики Трампа, включно із зовнішньою. Серед мітингарів можна почути заяви, що адміністрація Трампа намагається демонтувати і саботувати військовий альянс, умиротворяючи Росію, замість того, щоб допомагати Україні. Також протестували проти Ілона Маска і його департаменту ефективності уряду ДОДЖ, скандуючи, що вони не обирали мільярдера в Білий дім. Примітно, що основна група, яка організувала протест, назвала себе рухом п'ятдесят протестів, п'ятдесят штатів, один день, тобто п'ятдесят п'ятдесят один.
Тим часом демократи проводять мітинги в Європі. Перші з них пройшли в Іспанії, Мадриді, Барселоні, Валенсії, Севільї та Малазі. Організатори кажуть, що вони будуть зосереджуватися на впливі дій адміністрації Трампа на людей в США, Іспанії, решті Європи і в усьому світі. Та сподіваються, що на наступних заходах буде значна кількість виборців. Зазначу, на початок дві тисячі двадцять четвертого року в Іспанії було зареєстровано понад п'ятдесят тисяч громадян США. Негативні відгуки про діяльність Трампа вже позначаються на економіці США. Фондовий ринок червоніє, спостерігається обвал. Інвестори виявилися не готовими до оголошення президентом Трампом масштабних глобальних тарифів, які значно перевершили усі прогнози, пише видання Forbes Україна. Експерти відзначають, що фінансові ринки чинять тиск на адміністрацію, вимагаючи або зменшити заплановані мита, або продемонструвати прогрес у переговорах, про що повідомлялося в п'ятницю. Експерти попереджають, що продовження конфлікту може серйозно зашкодити технологічному сектору та економіці загалом, підвищивши ймовірність рецесії та завершення зростання ринку. І поки що непомітно, що Трамп планує відступати у питанні тарифів. Ба більше, В'єтнам першим оголосив про те, що готовий повністю скасувати свої мита для американських товарів, аби уникнути запровадження нових підвищених тарифів, повідомив американський президент за підсумками розмови з владою із Ханоя. Цікаво, чим усе обернеться для США та світової економіки, та чи зможе витівка Трампа зменшити зовнішній борг американців? Що думаєте? Чекаємо на ваші думки у коментарях, оформлюйте підписку на канал Сейчас і ставте ваші вподобайки. Це для нас важливо.